Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Ваші імена на екрані. Щиро дякую вам за кожну копійчину, котра допомагає мені створювати цей контент. Дякую. Ви неймовірні. У 1999 році Коллетт Дуайр працювала в пожежному відділенні штату Луїзіана. Вона жила у невеличкому містечку Френсісвіль, населення якого трохи менше 2000 мешканців. Поруч своєї роботи вона зустріла хлопця на ім'я Дерек Тодд Лі. Великий чорношкірий чоловік із короткою стрижкою, віком трохи за 30, часто тинявся біля будівлі пожежного відділення. Він одразу звернув увагу на Коллетт, проте вона вважала його дивним. У дружній розмові раз за разом спливали дивні фрази, які насторожували дівчину. Вона ввічливо попрощалась і повернулась до своїх справ. Декілька раптових зустрічей з Лі були короткими. Він зустрічав її десь по дорозі додому, хотів провести, але Коллетт відмовляла і, мабуть, не дарма. Їй почало здаватись, що новий знайомий переслідує її, стежить і завжди знає, де вона знаходиться. За кілька днів Коллетт почує, як хтось вибиває двері до її будинку. Цією людиною був Дерек Тодд Лі. Пробившись всередину, чоловік зізнається Коллетт у коханні, починає щось бурмотіти про те, що хоче дбати про неї завжди, та пропонує їй поїхати з ним в інше місто. Коллетт відмовилась. Вона зателефонувала до поліції, написала на нього заяву. Дерек Тодд Лі буде заарештований за проникнення зі зламом та за переслідування. Спіймавши злочинця на місці злочину, суд швидко видасть обвинувачувальний вирок. Дерек Тодд Лі отримає умовний термін. В принципі, це не було чимось дивним. Раніше Лі вже заарештовували через крадіжки зі зламом у 1992 та 1993 роках. Щоразу йому давали невеликий термін, близько одного року ув'язнення чи взагалі умовний термін. Під час цих двох пограбувань ніхто не постраждав. Правда, буде ще одне пограбування, де все ж таки вони зі спільником завдадуть жертві кілька ударів палицею. За цей випадок Лі отримає рік справжнього ув'язнення. 1995 року Лі знову затримали, цього разу за сталкінг, закони проти якого тільки-но почали з'являтись в різних штатах країни. Щодня він підглядав у вікна одного приватного будинку. Його спіймають на місці злочину. Того ж року його заарештують ще раз за пограбування магазину.
У 1997 році його знову спіймають, коли він підглядав у вікна. Все це важливо було уточнити, щоб відзначити кілька важливих деталей. Лі був сталкером-рецидивістом з великим кримінальним минулим. Він займався пограбуваннями, крадіжками та розбоєм, за що постійно був у полі зору місцевих законників. Коли Лі щось крав, його швидко знаходили. Коли він довго за кимось стежив, його швидко ловили прямо на місці стеження. Лі взагалі здавався не надто тямущим хлопцем. Коллетт Дуайр була не першою, за ким стежив Лі, і не першою, про кого він хотів піклуватися, за його словами. Ще в 1999 році кошмар Коллетт закінчився. Принаймні їй так здавалось, але кошмари часом мають таку властивість. Іноді вони повертаються. Іноді це тривожні сни, знайомі обличчя у телевізорі, кроки позаду чи тіні у вікні. Чи є сенс взагалі ховатися від них? Можливо. Але аби кошмар закінчився, іноді варто поглянути у темряву і сказати «Привіт усім, хто ще не спить опівночі». Батон Руж – друге найбільше місто Луїзіани після Нового Орлеану. Місто лежить на березі ріки Міссісіпі і славиться красивими будиночками, побудованими на стику 19 і 20 століть. Луїзіана не надто густонаселений штат, так що не очікуйте мегаполісів рівня Нью-Йорку. Досить спокійне місто, але його тиша була порушена наприкінці 2001 року. Вересень. Джина Вілсон Грін, яка працювала медсестрою, пізно повертається додому. Вона чує кроки десь позаду, але не може визначити, як далеко. Вона різко обертається і встигає краєм ока піймати тінь, що звернула за кут. З цього моменту Джині постійно здаватиметься, що за нею хтось спостерігає. Вона навіть почне щільно закривати фіранки в будинку, адже вона вірила, що хтось підглядає за нею у вікна. Вона розповість про це своїй сестрі, а потім і старенькій матері. Реакція завжди однакова. Ти доросла, самостійна жінка. Ти можеш відрізнити фантазії від реальності. Це лише твоя уява. Достеменно зараз невідомо, чи справді за нею стежили. Але можна вважати, що страх Джини Вілсон Грін перед невідомим сталкером не був безпідставним, адже 24 вересня її буде знайдено мертвою у власній квартирі.
Гаманець та мобільний телефон були відсутні, а значить, пограбування, вирішили поліцейські. Через кілька тижнів її телефон буде знайдено у провулку в зовсім іншому районі Батон Руж. Джерелін де Сото, 21 рік, студентка. Вона закінчувала навчання в місцевому університеті та збиралася вступати до аспірантури. Співбесіда в університеті мала відбутися в другій половині дня 14 січня 2002 року. Щоправда, на цю співбесіду Джерелін не зможе прийти. Вранці 14 січня чоловік де Сото знайде Джерелін в калюжі крові біля вхідних дверей. Він викличе поліцію і відразу стане підозрюваним номер один. Поліцейські вже тоді підозрювали, що ці випадки пов'язані, але не були впевнені. Їм не вистачало доказів, але психологічний портрет від провідних криміналістів вже був готовий. Орієнтування на білого чоловіка віком від 25 до 35 років. Представник середнього класу, розумний і розважливий. Вміє втертися в довіру, жінки самі пускають його в свій будинок. Як ви здогадались, слідів зламу не було виявлено. Психологічний портрет убивці ідеально сходився в обох випадках, і, до речі, під нього підходив чоловік нещодавно загиблої Джерелін де Сото. Ось тільки, за словами свідків, можливого злочинця у двох випадках бачили в різних автомобілях. Або це різні люди, або в нього достатньо грошей для покупки чи орендувати різні автомобілі. Ну, або ж свідки помилялись. Перший портрет передбачуваного злочинця зображав цілком простого молодого чоловіка. Правда, був ще один, моторошніший варіант, за яким взагалі складно робити будь-які висновки. Однак все на свої місця поставив третій випадок. 31 травня Шарлотта Мюррей Пейнс була знайдена мертвою. Знайшла її сусідка по кімнаті. Їй теж був лише 21 рік. У такому юному віці вона мала стати наймолодшою студенткою в історії Луїзіани, яка отримала б ступінь магістра. До цього дня вона зовсім трохи не дожила. Втім, судячи зі слідів у кімнаті, зламаним речам і міткам на шкірі, Шарлотта дала серйозну відсіч своєму кривднику, завдавши тому кілька сильних ударів, завдяки чому на підлозі залишилося кілька крапель крові нападника. Насправді Шарлотта була не єдиною, хто зміг залишити таку важливу підказку. І у випадку Джерелін де Сото, і у випадку Джини Вілсон Грін поліція знайшла сліди ДНК. В однієї це була сперма, залишена внаслідок насильницьких дій, в іншої під нігтями знайшли залишки шкіри нападника. У всіх трьох випадках було виявлено збіг ДНК матеріалів. Всі три вбивства – справа рук одного чоловіка. У цей момент остаточно та безповоротньо стало зрозуміло, що в Батон Руж з'явився серійний вбивця.
Як це часто буває, серія злочинів не залишилася поза увагою мешканців Батон Руж. Ті, в свою чергу, почали складати безліч міських легенд, пов'язаних зі вбивствами в Батон Руж. Втім, чи можемо ми їх у цьому звинувачувати? Адже невідомість лякає. Найпоширенішою легендою незабаром стане історія про дитину, що плаче. Жителі міста щиро не розуміли, як усі ці жінки пускали душогуба до свого дому та вигадали свою версію подій, яка мала б все пояснювати. На думку обивателів, злочинець носив із собою диктофон із касетою, на яку було записано дитячий плач. Під приводом допомоги він добивався довіри майбутніх жертв. Незабаром ці чутки спростують поліцейські. І тут ми знову повертаємося до історії Коллетт Дуайр, чий кошмар, здавалося, закінчився кількома роками раніше. Але коли Коллетт побачила по телевізору новини з Батон Руж, вона чомусь була впевнена, що знає того, хто винний у цих тяжких злочинах. Коллетт вирушила в поліцію, заявляючи, що вбивця із Батон Руж увірвався до її будинку в 1999 році. Його ім'я Дерек Тодд Лі. У поліції на заяву Коллетт відреагували скептично. Справа в тому, що у цих справах вже проводили пошук підозрюваного і навіть порівнювали його ДНК із базою інших злочинців, які відповідають профілю, складеному професійними криміналістами-профайлерами. У цьому списку Дерека Тодда Лі, звичайно, не було, але до цього ми ще повернемось. Тим часом 12 липня зі свого будинку зникає Памела Кінамур. Слідів проникнення в будинок не було, проте всередині не було деяких речей, а на меблях залишилися плями крові. За кілька днів тіло Памели буде знайдено біля затоки Віскі в руслі ріки Міссісіпі. ДНК збігалось з матеріалами злочинця, який скоїв і попередні напади в Батон Руж, ось тільки почерк, схоже, кардинально змінився. Після цього випадку Коллетт Дуайр знову звернеться до поліцейських, заявляючи, що у всьому винен Дерек Тодд Лі, і її знову проігнорують. Пізніше Коллетт скаже, що поліцейські шукали білого чоловіка. Саме тому її ігнорували, адже Лі не відповідав опису. Начальник поліції Батон Руж Пет Інгленд спростовуватиме її звинувачення. Він підтвердить, що Коллетт зверталася до відділення і вказувала ім'я Лі, але їй ніхто не повідомляв, що вони шукають білого чоловіка, а її заяви нібито взяли до уваги. Остаточно все змінять ще дві події, що відбулися того злощасного для Батон Руж 2002 року.
Трінейша Колумб відвідувала могилу своєї матері на околиці Батон Руж. Саме там було знайдено її автомобіль. Ключі все ще були в замку запалювання. Пізніше тіло Трінейші буде знайдено в лісі за 35 кілометрів від цвинтара, де вона зникла. ДНК сперми злочинця збігатиметься з попередніми жертвами, але цей випадок був особливим, навіть поза контекстом знову зміненого почерку. Справа в тому, що Трінейша була першою чорношкірою жінкою, яка потрапила під удар вбивці в Батон Руж. Саме в цей момент поліція замислиться про те, що весь час вони не мали рації. Цілий рік вони вважали, що злочинцем є білий чоловік певного віку та сфери діяльності. Адже серійні вбивці найчастіше білі. Тож, якщо ви не чули історію пошуку вбивці з Батон Руж, вірогідно, ви нічого не знаєте про расизм в правоохоронних органах. Вони вважали, що логічним буде припустити, що чорношкірі гвалтівники нападають на чорношкірих жінок, а білі, відповідно, на білих. Ну і для довідки, профайлинг як такий давно себе дискредитував, ані трохи не гірше за поліграф. Він може служити лише додатковим інструментом і не може служити доказовою базою. А всі так звані профайлери на СТБ шахраї, можете вважати це моїм маніфестом. Відправивши зразки ДНК на додатковий аналіз, детективи отримали цікавий результат. Нині подібні тести дуже популярні у США. Це специфічний тест, де не порівнюють матеріали, а визначають расову приналежність власника унікального коду. Отже, злочинець, якого шукали поліцейські, на 85% афроамериканець. Це змінило все, але це був ще не кінець. Була ще одна жінка, що була жертвою нападу цього злочинця. Це сталося ще до Трінейші Колумб і навіть до Памели Кінамор. Але я був зобов'язаний порушити хронологію подій з певних причин. Даян Олександр пережила напад злочинця. Його зупинив її малолітній син, ось тільки після цього випадку Даян зникла, переїхала в інше місто і не хотіла відповідати на запитання поліції, навіть коли ті дізналися про напад. Достукатися до неї вдалося лише багато місяців по тому. Але до того моменту, коли свідчення Даян стануть визначальними у затриманні злочинця, той встигне знайти ще одну, останню жертву. Лін Йодер також була знайдена в затоці Віскі в руслі ріки Міссісіпі в березні 2003 року. ДНК злочинця збігалося зі зразками, взятими у Грін, Кінамор та інших жінок з цієї розповіді. Ось тільки, хоча коло підозрюваних й було суттєво звужено, збіг знайти не вдалося. І тут стали у нагоді два свідчення. По-перше, опис Даян Олександр, яка описувала великого чорношкірого чоловіка з короткою стрижкою на ім'я Лі, а по-друге, свідчення Коллетт, якій ніхто не вірив до останнього.
Дерек Тодд Лі був заарештований та звинувачений у 7 вбивствах завдяки аналізу ДНК, запит на який відправив місцевий прокурор у 2003 році. Незважаючи на те, що детективи допустили низку помилок під час розслідування, департамент штату висловив їм подяку за виконану роботу задля затримання злочинця. Вражаюче, але як мінімум 3 випадків можна було уникнути, просто перевіривши ДНК людини, яка давно перебувала в базі злочинців. Неймовірна уважність, ага. Коли все розкриється, громадськість перебуватиме в справжнісінькому шоці від усвідомлення, що Лі не був заарештований раніше. Профайлери, які визначили злочинця як білого чоловіка із середнім статком та високим інтелектом, ніяк не були покарані і навіть не нашкодили своїй репутації. Зрештою, як і зазвичай. Хоча від певного моменту в історії психологічний портрет і може бути лише додатковим доказом, але не основним, тут варто відзначити наслідки випадків, коли ми надто сильно довіряємо сумнівним методикам, особливо коли йдеться про криміналістику. А інтелект у Лі був зовсім невисоким, що б там не казали ці експерти. Під час тестів його IQ було оцінено в 65 балів. Для довідки все, що нижче 69, вважається рівнем розумової відсталості. Проте Лі був визнаний осудним і засуджений до страти, яка вже ніколи не буде приведена до виконання. Він буде проходити як фізичне, так і психологічне лікування в багатьох клініках, очікуючи виконання смертного вироку. У січні 2016 року він помер від серцевого нападу в лікарні міста Закарі, що в Луїзіані. Після розмов з цією людиною прокурори та детективи відзначатимуть, що він вмів здатись милим і навіть втиратися в довіру. Вони відзначатимуть, що його голос мав дуже незвичну чарівність. Ні, він не був привабливим, швидше змушував йому співчувати. Варто додати, що існують ще дві жертви з 1992 і 1998 років, до смерті котрих може бути причетним Дерек Тодд Лі. Але в суді це не було доведено через брак доказів, а власне через відсутність ДНК-матеріалів. Даян Олександр, єдина, хто вижив після нападу Лі, напише книгу, в якій у подробицях опише події, що відбулися з нею в 2002 році. Книга називається «Божественне правосуддя». Даян упевнена, що саме втручання Бога допомогло їй вистояти як під час нападу, так і опісля нього. Коллетт Дуайер залишиться на задвірках цієї історії як найменша її частина. Факт того, що вона звинувачувала Лі ще на середині розслідування, але до неї ніхто не прислухався, багатьох шокував. Напевно, не дарма про неї не дуже люблять згадувати, коли мова заходить про вбивства в Батон Руж. Але ця помилка, байдужість і в якомусь сенсі дискримінаційне мислення коштувало комусь життя.
Будьте пильні, прислухайтеся до своїх почуттів. Історії про моторошних сталкерів далеко не завжди нешкідливі і далеко не завжди закінчуються добре. Як то кажуть, якщо у вас параноя, це ще не означає, що за вами не стежать. Будьте обережні та бережіть себе. І пам'ятайте, що завжди є той, хто чекає на вас десь у темному провулку. Десь опівночі.